Ймовірність закінчення війни в Україні найближчим часом досить висока, так вважає прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Про це він заявив у середу на засіданні парламентського комітету з європейських справ, повідомляє агенція ТАРС. Політик зазначив, що його уряд підтримає будь-який мирний план, і крім того, Фіцо заявив, що питання методів завершення війни між Росією та Україною будуть також включені до порядку денного його майбутнього візиту до Китаю. А окупація армії РФ Покровська ставить під загрозу виробництво української сталі. Про це повідомляє агенція Reuters. Про загрозу для металовидобувної галузі у випадку втрати Покровська заявляє і голова Асоціації українських металургів Олександр Каленков. Це пов'язано з тим, що шахта, яка розташована приблизно за 10 кілометрів на захід від прифронтового міста, є єдиним в Україні джерелом вугілля, що використовується для виробництва коксу, а це ключовий компонент у сталеварінні. А Олаф Шольц запевняє, що він готовий до зустрічі з кремлівським диктатором, аби обговорити варіанти закінчення війни в Україні. Про це він заявив під час промови у Бундестазі. Водночас Шольц підкреслив, що ніколи одноосібно не ухвалить будь-якого рішення без врахування позиції України та без консультацій з найближчими партнерами. Також канцлер Німеччини вказав на згоду України на участь Росії у наступному саміті миру.